Доброго дня! Е, Мене звати Бардашевська Олена Володимирівна, я лікар-отоларинголог з Черкас, і я підготувала на сьогодні доповідь на тему «Рідкісна причина комка в горлі». Так, е, пацієнтка е, Л, п'ятдесят дев'ять років, проживає в Черкаській області. Причина звернення до отоларинголога – скарги на кровохаркання протягом двох тижнів після гострої респіраторної вірусної інфекції, відчуття комка в горлі та задишка при фізичних навантаженнях. Е, Що хотілося би сказати в принципі про пацієнтку? Вона хворіє протягом всього життя, але вона цього не усвідомлювала. Вона на постійній основі відмічала відчуття комка в горлі, специфічний гугнявий голос сприймала як особистий, е, постійно відмічала задишку при фізичних навантаженнях. Храп в положенні на спині в неї був із дитинства, тому вона звикла спати завжди там на лівому або на правому боці. Протягом життя зверталась до різних спеціалістів, як до сімейних лікарів, так і до ендокринологів. І під час пальпації щитоподібної залози або там шиї, зі слів пацієнтки, лікарі не знаходили щитоподібну залозу, тому припускали загрудинне розташування залози, але враховуючи те, що пацієнтку нічого не турбувало, вона ніколи не ну, зверталась далі до спеціалістів. Стосовно даного випадку, після переохолодження пацієнтка захворіла на вірусну інфекцію і на другий тиждень хвороби почала відмічати виражений кашель із слизовим мокротинням з домішками свіжої крові. Налякавшись, пацієнтка одразу звернулася до сімейного лікаря і була скерована до пульмонолога. Після дообстеження спеціаліста не було знайдено причин для кровохаркання з боку нижніх дихальних шляхів, тому була призначена консультація лікаря-отоларинголога. При огляді я виявила, що слизова оболонка ротоглотки рожева, зів симетричний, піднебінні мигдалики без особливостей, але при витягуванні язика вперед ділянці кореня язика візуалізується щільне новоутворення синюшного кольору з нерівною поверхнею там близько чотирьох сантиметрів в діаметрі, що є досить великим утворенням, особливо для даної локалізації. При непрямій ларингоскопії відмічаються крововиливи по поверхні новоутворення, при пальпації регіонарні лімфовузли не збільшені і решта лор-органів без ознак патології.
Проведення обстеження хворої не показало відхилень в загальноклінічних дослідженнях. Після спілкування з хворою, після об'єктивного обстеження, ну, робочий діагноз, який був виставлений, це новоутворення кореня язика, тому було прийнято рішення призначити пацієнтці подальше дообстеження, а саме комп'ютерну томографію голови, органів шиї та органів грудної клітки з внутрішньовенним контрастуванням. І е, до нашого здивування була досить цікава знахідка. Перше, на що звернули увагу рентгенологи, це відсутність щитоподібної залози в її нормальній анатомічній ділянці, але при цьому в ділянці кореня відзначалося гіперваскулярне утворення, і, як на думку лікаря-рентгенолога, це і була ектопована щитоподібна залоза розмірами до сорока семи на п'ятдесят на сорок міліметрів з чіткими горбистими контурами, активно неоднорідно посилювалась при контрастуванні з наявністю вузлів до вісімнадцяти на тринадцять міліметрів. Залоза дозаду пролабує в просвіт носоротоглотки, вибачте, різко стенозує її просвіт, донизу примикає до надгортаннику. Тобто ми розуміємо, що пацієнтці дійсно було важко дихати, і відчуття комка в горлі, е, ну, дійсно на це <laughs> була причина. І також зліва в бічному навкологлотковому просторі відзначався вузол розмірами е, до вісімнадцяти на чотирнадцять на двадцять один міліметр з чіткими контурами, що являлось відшнурованою часткою щитоподібної залози. Також збільшення шийних лімфатичних вузлів не відзначалось. Враховуючи те, що була знайдена ектопована щитоподібна залоза, було прийнято рішення, що пацієнтка потребує консультацію ендокринолога за місцем проживання, тобто спочатку це була консультація ендокринолога на нашому рівні, на рівні обласної лікарні, на рівні поліклініки, було проведено дослідження рівнів гормонів щитоподібної залози, і в подальшому стало таке цікаве питання, куди далі направити пацієнтку. Вона отримала декілька консультацій в місті Черкаси, але ніхто не зміг суттєво їй допомогти, тому було прийнято рішення стосовно консультації ендокринолога в Інституті ендокринології та обміну речовин в Києві, в Національній академії медичних наук, наук України з метою уточнення тактики лікування. Отже, фінальний діагноз після дообстеження і консультації спеціалістів був встановлений як вузловий зоб ектопованої щитоподібної залози, і подальший план лікування – це, по суті, хірургічне лікування. Знову ж таки, через те, що було новоутворення, яке пролабувало настільки в просвіт ротоглотки, що об'єм, ну, не об'єм, а як розмір дихальних шляхів, яким дійсно дихала пацієнтка, складав близько п'яти міліметрів.
<clears throat> Питання до обговорення. До якого спеціаліста скеровувати таких пацієнтів для оперативного лікування, тому що зіштовхнулись з проблемою, хто дійсно повинен оперувати таких пацієнтів. Хірурги голови шиї, хірурги-ендокринологи, чи таких пацієнтів одразу відправляти на вищий рівень в Київ. Оце мені дуже цікаво, тому що це для мене було проблемою. Друге питання, які є критерії щодо оперативного лікування, чи впливає на це вік та розмір щитоподібної залози, в яких випадках ми оперуємо, в яких ні, чи є якась це чітка критерія, чи це більше несе рекомендаційний характер. Третє питання, чи проводять оперативні втручання в дитячому віці, і якщо так, то з якого віку? Якщо є відшаровані частки залози, як, наприклад, у даної пацієнтки, чи видаляють їх теж, якщо вони, наприклад, безсимптомні? От на прикладі сьогоднішньої пацієнтки новоутворення було в навкологлотковому просторі, тобто таке досить ем, важка локалізація для оперативного лікування, якщо вона безсимптомна, чи є сенс її взагалі чіпати. І чи є у таких пацієнтів вищий ризик розвитку аутоімунного тиреоїдиту як наслідок постійних захворювань роту та гортаноглотки?
Незвичайний і надзвичайно цікавий клінічний кейс. Він досить рідкісний. Ну, скажімо, у мене з моїм онкологічним минулим я трошки бачив таких пацієнтів. Сергій Михайлович, а от що ваш досвід говорить? От ви бачили таких пацієнтів з ектопованою слиною, щитовидною залозою?
Так, Василь Іванович, я бачив більш десятка таких пацієнтів, і у нас в центрі на моїй базі було онкологічне, лор-онкологічне відділення, зараз його об'єднали, тому ці хворі до нас поступали. Слава Богу, що ви зрозуміли і не схватили біопсію. Ви б тоді отримали таку проблему, що не зупинили б це, цю кровотечу. Колись була методика радіоізотопного дослідження, воно дозволяло виявити, де накопичуються е, ізотопи. Зараз є можливість комп'ютерної томограми. І тут є, Василь Іванович, як онколог, теж, мабуть, мав справу, що у цих хворих частіше рак е, залози виникає, тому потрібно їх взагалі удаляти. В даному випадку Якщо в тих випадках, якщо нема суттєвих порушень дихання, кровотечі рецидивуючі, лучше їх не чіпати. То, що десь воно там сховався якийсь вузол, то точно чіпати не треба. Тобто індивідуально рішається питання. Якщо є підозра на онкологію, то треба видаляти цю залозу, і потім все життя людина повинна приймати замісну гормональну терапію.
Дякую.
Дякую, Сергій Михайлович. Іванна Васильівна.
Ой, дуже дякую вам, Ольга Володимирівна, за такий цікавий кейс. Я дійсно е, на своїй практиці таких от, е, саме таких пацієнтів я не зустрічала, е, але бачу, що, напевно, це просто треба <laughs> мати просто більший досвід, бо зустрічають ті, хто мають двадцять-тридцять досвід, років досвіду. Е, от, напевно, знаєте, ми всі, е, е, навчаючись в університеті, часто задаємо собі питання, на що мені це вчити? І от коли ми говоримо про ембріологію, е, про гістологію і ембріологію, це, напевно, от якраз в таких випадках ми нарешті отримуємо відповідь, на що ж ми це все вчили, та? Ми прекрасно розуміємо, яким чином там опинилася ця щитоподібна залоза, тому що, по великому рахунку, вона не те, щоб там опинилася випадково, вона просто там залишилася в процесі ембріонального розвитку. Ну і е, дійсно такий цікавий клінічний випадок, і от, напевно, це один з єдиних випадків, коли дійсно у пацієнта є комок в горлі. Тому е, дякую, це дуже цінно. І дійсно, якщо говорити про е, підходи до хірургії, то, напевно, саме в е, стаціонарах, які займаються пухлинами, є е, обладнання, бо справа навіть не, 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 не скільки в руках, скільки в інструментарії для того, щоб зробити в е, ротоглотці таку е, операцію. Ну і е, ще в такому випадку, коли в нас та, та, є, є ось такі випадки, е, ще такі моменти. Дуже складно називати такі речі новоутвореннями, тому що ми розуміємо, що це далеко не новоутворення і, напевно, більш коректним, коли ми зустрічаємося з пухлинами, е, застосов... не пухлинами, а взагалі от, е, такими речами застосовувати термін об'ємний утвір, як, от, ну, як за кордоном це е, говориться. А так я дуже дякую, це дуже цікавий випадок.
Дякую.
Так, ну і ви знаєте, я дуже погоджуюсь із Сергієм Михайловичем і з вашою тактикою, що ви, ну, не, не виникло у вас спокуси взяти біопсію, так, і це, знаєте, якщо говорити про підходи до діагностики, зрозуміло, що була підозра на пухлину. І е, якщо говорити про е, так звану установочну тріаду онкологічну, так? Тобто це є діагностична тріада, яка дозволяє встановити сам діагноз онкологічної хвороби. Це клінічний огляд, ендоскопія, це радіологічне обстеження і після нього біопсія. Ні в якому випадку не можна міняти. Часто ми бачимо, що навіть не зроблять радіологічне обстеження, а беруть біопсію. Тут мова може йти і про гортань, і про інші локалізації. А тут ви все зробили дуже правильно. Тобто, бачите, не порушення методики обстеження дало вам можливість встановити правильний діагноз без якихось, ну скажімо, неприємних е, речей, е, пов'язаних із порушенням цього порядку. Звісно, що в інституті ендокринології цю пацієнтку ніколи не прооперують, тому що у них зовсім інші задачі. І якщо цю пацієнтку оперувати, то тільки у відділенні пухлин голови і шиї, які мають досвід для лікування раку ротоглотки, кореня язика і так далі. Сергій Михайлович сказав дуже таку визначну і правильну фразу, що ектоповані слині, перепрошую, слині, щитовидні залози мають велику схильність до малігнізації. Я абсолютно погоджуюсь, про це говорить література. І якщо чесно сказати, то особисто я ось оцю відшнуровану дольку е, щитовидної залози, яка знаходиться в е, там м'яких тканинах бокової стінки глотки, я розцінюю як метастаз.
Мгм.
От, е, тому е, от її якраз можна і потрібно пропунктувати.
Дякую.
Е, зробити.
Ну, це вже не на рівні нашому, це ж я вище направляю вже в центри.
Е, ну так, звісно.
Мгм.
Я думаю, що тут якраз мова йде про направлення або у відділення пухлин голови і шиї, ну або у нас є чудовий лор-інститут, і вони там можуть з цією пацієнткою далі працювати. Ну, особисто я, опираючись на дані літератури, я розцінюю, що ця відшнурована долька є ніщо інакше, як метастаз. Тому що, е, якщо говорити про саму щитовидну залозу, е, це типове її ембріональне е, розташування, так, і вона не опустилася туди, куди вона має опуститися.
Мгм.
Але ось оця інша додаткова долька, це вже не ектопована залоза, це зовсім інша частина тканини, яка не має зв'язку із цією, так? Ну і, звісно, при наявності ось цього симптому я би рекомендував їй також рекоменду...
Мгм.
зробити радіосцинтиграфію з йодом або з технецієм. Вони приблизно одинакові по інформативності.
Для того, щоб виявити, можливо, інші вогнища, які накопичують оцей радіо, радіоізотоп.
Зрозуміла.
От, тому ну, у вас там було доволі багато запитань, але ми своїми коментарями вроді би постаралися відповісти на все. Оля Володимирівна, можливо, іще ви щось хочете спитати, будь ласка.
Ні, все, все зрозуміло. Дякую за, за увагу і що все-таки розповіли цей кейс, тому що для мене це така досить рідкісна патологія, хотіла з нею поділитись з іншими, з молодшими колегами.
<laughs> Дуже вам дякую.
Молода, молода.
Ну, мені складно сказати, які колеги мають бути молодшими. <laughs> От.
Ну, дякую.
От. Але ви знаєте, і старші колеги також багато чому навчилися цим клінічним кейсом. Я вам дуже дякую, що ви зустріли, ідентифікували от оце захворювання, ви підійшли абсолютно правильно з методичної точки зору до діагностичного процесу. Ну, а звісно, лікування цієї пацієнтки – це вже не задача лікаря-отоларинголога. Тут для цього є інші спеціалісти. Я вам...
Я добавив два слова, два слова, Василь Іванович.
Так, так, будь ласка.
Жінка прожила все життя, зверталась до лікарів, і ніхто не зробив їй ларингоскопію або нижню фарингоскопію. Я всю жизнь кажу, що наші лікарі половину не вміють дивитися гортань, а половину не бажають. І тому прожила жінка все життя, носила в собі це утворення, і ніхто її не побачив, поки вона не закривила. Оце ганьба.
Поки не прийшла, да, до, на прийом.
Так. Угу.
Угу.
Так, так.
От. Дякую, Сергій Михайлович. І от то, що от кровотеча, момент цієї кровоточивості при великому анамнезі, це ще один із симптомів, який вказує на можливу малігнізацію.
Мгм.
Тобто е, збільшилась біологічна активність оцієї, оцього утвору, скажімо так. Я вам дуже дякую, дуже цінний досвід і для вас, і для нас.
Дякую вам.
І ми тепер стали розумнішими набагато. Я вам дуже дякую за це.